Вітаю всіх! Сьогодні я приготую українські бендерики з м'ясом. Тож починаємо наше приготування. В миску вбиваємо яйця 2 штуки, чайна ложка солі, 1 столова ложка олії. Все збиваємо. Поступово додаємо борошно та молоко, для того, щоб у нас не було комочків. І так робимо аж до кінця. Поступово молоко і мука. Готово. Тепер смажимо наші млинці. З обох сторін на слабкому вогні до золотистого кольору. Розділяємо на дві частини і приготуємо начинку. Начинка у мене з фарш 300 грамів. Додаю одну цибулину, сіль, мелений перець, все за смаком. Формуємо наші бендерики. В петельню вливаємо олію та смажимо з обох сторін 10 хвилин.